Гортаю архівні справи, іноді заходжу на сторінки великих людей і помітила таку закономірність. Як невелике ім'я, ну, в той країні велика купа гною, що в минулому, що зараз, то велика людина народилася, да, а в рашці, а помер за кордоном чи померла. Дивлюся Дягілєв, да, засновник руських сезонів там за кордоном, не останнє ім'я в світовому балеті. А, так, за кордоном, десь та він, в Італії, да, в Італії. Добре, не хочу далі там глибоко залазити. Із сучасних, да, із сучасних. Березовський, так, займався політикою, Хворостовський, оперний співак. От все тягне мене в минуле. Шаляпін, до речі, Шаляпін був в Одесі. А, дав великі м, такі програми, одесити насолоджувалися його високим басом. Він також помер за кордоном. Крестьянський син, а як злетів, і він мав, а, мав стати чобітарем, а став мировою звіздою. Світило таке. Він і оперний а, а, співав, і дубінушку народну, і очі чорні. В Одесі дуже е, до сих пор розказує таку цікаву історію про а, його спілкування з е, ізвозчиком. Що зараз, що тоді таксисти в Одесі балакучі і любять перекинутися якоюсь фразою, фразою з пасажиром. Так от, сів він до ізвозчика, і ізвозчик їде і питається свого пасажиру: ти, барін, чим займаєшся? Ну, Шаляпін, так, співаю потроху. А ізвозчик: та я не за те кажу, я тож співаю, коли пляшечку вип'ю. Працюєш ким? Такий анекдот, да. Да, Шаляпін, він зупинявся в легендарному готелі лондонському, ну то лондонського, що в Одесі, ото хуйло сруща в чемодан розбомбила, от все, сука, розбомбила. І лондонську, і готель Брістоль. В Брістолі, до речі, живав російський письменник Бунін, який обожнював Одесу. До речі, знаєте, де помер Бунін? В Парижі. Так що ж не так з той рашкою підарашкою? Земля там погана. Народжує таланти маленькі, такі от діамантики, а вони не хочуть. Біжуть і біжуть з тої країни. Ну так що робити? Да? Бо нічого не міняється за ті роки, в той країні велика купа гною. Вбивають, вбивають власних людей, вбивають сусідів, да? Розбивають міста, гублять людей. Що робити? Да? Що робити? От ми з кішкою сидимо і думаємо. А може, треба той країні великій, дурної, поділитися на маленькі країни за своїми мовами, за своїми культурами, традиціями національними, да? Да, моя хорошенька? От, та розвивайтеся собі, щоб люди і народжувалися, і жили тут. А то дивіться, в Росії на один квадратний кілометр е, вісім людей, да? Зараз сім, а в Україні було сімдесят шість. Займайтеся власною країною, займайтеся власною землею, власними людьми і власною культурою. Не лізьте, і тоді люди не будуть бігти з вашої країни і помирати чорті де, тільки б не вашій клятій, проклятій українцями землі.